Турнір з футболу до Міжнародного дня захисту дітей. Між командами Южного та Коблеве відбувся товариський матч. Гра пройшла на стадіоні ліцею номер 2. Організатором турніру виступив Центр професійного розвитку педагогічних працівників. Гра також мала благодійну мету – збір коштів на підтримку ЗСУ. У змаганнях взяли участь чотири команди у віковій категорії 7-8 років та 9-10 років.
Всі навички, які ми тренуємо на тренуваннях, ми хочемо, щоб переходили вони в ігри, і тому ми стараємось хоча б один раз в 3 місяці збиратися і грати один між одним. Ми долучилися до збору для машини для 126-ї бригади.
Гра тривала по 15 хвилин тайм. Учасники у віковій категорії 7-8 років закінчили гру з результатом нічия. Команда старших гравців з Коблева здобула перемогу з рахунком 3-1. Переможців урочисто нагородили грамотами.
Були веселі враження, радість. Я займаюся футболом 6 років. Мені подобається те, що там, ну, просто подобається футбол.
Часто приїжджаємо на гру.
З якими суперниками ви ще грали раніше? З якими командами, з яких міст?
З Березанки, з Миколаєва і з Южного.
Ви сьогодні програли, чи не засмутилися з цього приводу?
Ні, ні.
Це у вас така товариська була гра, так?
Да.
Після завершення футбольного матчу учасники команд перейшли на іншу локацію. На дітей очікували представники ДСНС. Для них підготували практичне заняття «Юні вогнеборці» та майстерку з мінної небезпеки. Дітей вчили, як розпізнавати вибухові предмети, ознайомили з особливостями роботи оперативно-рятувальної служби. Також продемонстрували вогнегасник та як відбувається подача води через пожежний рукав.
Сподобалось, як почали обливатися водою. Про пожежну безпеку та вибухнові міни.
Чи знав ти раніше про це, чи, можливо, сьогодні вперше дізнався?
Перше дізнався.
Що саме найбільше сподобалося?
Коли пену запускали.
Угу. Чи раніше ви вже знали про те, про які є вибухові предмети і як з ними поводитися?
Ну, наполовину.
Які ти знаєш вибухові предмети є?
Граната, міна, ракета. Багато яких.
Що треба робити, коли ти їх побачив?
Треба відійти на безпечну відстань та викликати 101 або 102.
Інформаційну кампанію про поводження з небезпечними предметами та правилами пожежної безпеки працівники ДСНС в закладах освіти проводять регулярно. До Міжнародного дня захисту дітей в умовах широкомасштабної війни ця інформація актуальності не втрачає, зазначають фахівці ДСНС.
З моєї практики, я скажу, я вже 2,5 роки проводжу ці лекції. Найбільше дітям подобається мінна безпека, І це, я скажу, добре, тому що діти вже, з мого досвіду, я розумію, що 2,5 роки назад діти взагалі не розуміли, що таке мінна безпека. Зараз приїжджаю в школу, діти вже самі тобі починають щось там розказувати, де граната, де міна, де ще тому і те саме все. Також їм подобається навчання з вогнегасниками. І, напевне, найголовніше, що у них, це подача води через пожежний рукав, через пожежний ствол з пожежно-рятувальним підрозділом. Це у них просто вау.
Розширену версію заходу дивіться в програмі «Життя міста».